Росіяни обстрілювали Херсон. Про наслідки цієї доби в обласному центрі запитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок, вітаю.
Отже, наскільки мені відомо, тричі, здається, росіяни обстрілювали, в тому числі і з артилерії. Чи можете розповісти деталі?
Так, вночі були обстріли, було влучання в магазин, влучання в багатоквартирний будинок, внаслідок чого був прорив в цьому будинку, тепломережі, на щастя, без постраждалих, але є руйнування. І в інших районах були прильоти і вночі, і вдень. Загалом 46 снарядів було випущено по самому Херсону, і дуже багато вчора прилетіло по області, майже антирекорд 788 снарядів. Це 121 раз обстрілювали, 788 снарядів випустили з різного типу озброєння. Багато шахедів було знову-таки. Били багато по Станіславу. В Станіславі постраждала пожежна бригада місцева, яка виїхала після обстрілів на пожежу, і там їх на них скерували дрон «Камікадзе». На щастя, він вибухнув поряд, а не в самій машині, і вони отримали всі акубаротравми, контузії, звернулися за допомогою четверо хлопців, які якраз працювали там. Станіслав і вночі обстрілювався, дуже багато прильотів було по Станіславу і по різним населеним пунктам Бериславського району, на щастя, там без постраждалих. Якщо казати, за тиждень вчора порахували, що 3000 снарядів з понеділка по понеділок тільки випущено було по Херсонщині росіянами з лівого берега.
Коли читаємо сторінку Олександра Прокудіна, очільника військової адміністрації Херсонщини, зокрема, періодично я зустрічаюся з тим, що він повідомляє, що передав підрозділам Сил оборони, які ведуть бої на Херсонському напрямку, свіже повідомлення, акумуляторні станції, потужні прожектори, взуття, понад 5 тисяч банок з гарячим харчуванням. Передав, пише очільник військової адміністрації. Завдяки чому? Це кошт бюджету місцевого, чи це волонтерські ініціативи, пане Олександре? Скільки тоді таких волонтерських ініціатив, які можуть так потужно допомагати силам оборони Херсонщини?
Ну, Олександр Прокудін постійно працює з міжнародними організаціями для того, щоб перенаправити також кошти, які вони витрачають на благодійність на Херсонщині, для того, щоб вони могли допомагати саме військовим. Але ось по дронах, які там от нещодавно там 1000 передано, ще будуть ще більше передано. Це якраз ініціатива Херсонської обласної ОВА і саме голови обласної ОВА в тому, що ми Просили всі громади, всі, щоб зібрали кожен скільки можна зі своїх бюджетів на закупку саме FPV дронів. Ну і не тільки FPV. І от зараз потрошку ми закупаємо. Ще проблема в тому, що немає такої кількості, щоб єдиноразово купити. Треба замовляти, чекати, і коли вони приходять, ми якраз передаємо. Це в більшості, це якраз за місцевий бюджет куплені за нашою ініціативою і передані вже бригади та морської піхоти.
А тоді які статті доводиться в громадах урізати? Це ж у будь-якому разі ясно, що у нас в пріоритеті забезпечення сил ССО і Збройних сил України, але від чого тоді громади, можливо, кілька конкретних прикладів ви наведете, відмовляються в цю війну?
Ну, тут в більшості громади лівого берега закупляють, тому там поки що ці гроші якраз можна перенаправити на допомогу військовим, тому що поки що вони тут знаходяться, а громада в окупації, тому поки витрачати там немає сенсу.
От з приводу громад, пане Олександре, а скільки зараз людей в цілому в Херсонській області? Зрозуміло, ми говоримо про підконтрольні українській владі території, тому що в самому обласному центрі, наскільки я пам'ятаю, з 300 тисяч, ну приблизно 60 все одно лишаються.
З 300, в обласному центрі з 330 72 тисячі з половиною знаходяться, ну, проживають. В самому на правобережжі 163 з 500. Це Бериславський район, частина Каховського району і Херсонський район. Це 228 населених пунктів, в яких якраз проживають разом з Херсоном, в яких якраз проживаються 163 тисячі.
Скажіть, а люди з особливо тих регіонів, які росіяни обстрілюють, чи тих населених пунктів, вони виїжджають, і чи є в них така можливість? Чи потрібно їх переконувати в тому, що потрібно покинути ці населені пункти?
На жаль, ми маємо таку статистику, що літні люди майже не виїжджають. Кожного дня там приблизно 50 людей користуються безкоштовною евакуацією. Це можна користуватися на постійній основі, скільки потрібно. Ми будемо продовжувати цю програму. Записатися можна за номером 0800 101 102 і будь-які питання до військової адміністрації задати за цим питанням, ой, за цим телефоном. Але ми, ну, хотів би повернутися до літніх людей. Ми всі знаємо, мабуть, у всіх є бабусі, дідусі, яких колись пробували перевести до себе, коли вони вже, можливо, не можуть так ну, займатися собою і хазяйством, але в мене також була бабуся, яка до останнього вона нікуди не хотіла виїжджати зі свого будинку. Тут така ж сама, в принципі, ситуація і з багатоквартирними будинками, особливо з приватними будинками. Літні люди не хочуть їхати ні за що, держаться, тримаються і, ну, тільки, мабуть, силою може якось вивезти, але поки що немає такого рішення.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної.